Добрий день, малята! Мене звати Оленка, і сьогодні ми з вами поговоримо про найдорожчу людину в усьому світі. А про кого відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, дітки, це наша мама, матуся. Я вам пропоную пограти в гру «Матуся сумна» або «Матуся весела». Вам треба розглянути вчинки дітей та визначити, яка поведінка дітей приносить матусі радість, а яка поведінка, навпаки, засмучує нашу матусю. Подивіться уважно. Хлопчик грався у футбол в кімнаті та розбив мамину улюблену вазу. Як ви вважаєте, мама буде сумна чи весела? Так, матуся буде засмучена та сумна. Синок не захотів складати свої речі. Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде сумна. Син поскладав всі свої речі до шафи. Мама буде сумна чи весела? Так, в даному випадку мама буде весела. Матуся приготувала сніданок, а син вередує та відмовляється їсти. Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде сумна. Синочок поламав настінний годинник. Як ви вважаєте, мама буде сумна чи весела? Так, мама буде сумна. Братик з сестричкою складають іграшки на свої місця. Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде весела. Брат ображає свою сестричку. Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде сумна. Донька та син гарно вчаться у школі. Мама буде сумна чи весела?
Так, мама буде весела. Син грався м'ячем у кімнаті та розбив люстру. Мама буде сумна чи весела? Так, матуся буде дуже сумна. Брат з сестрою допомагають матусі прибирати у кімнаті. Матуся буде весела чи сумна? Так, мама буде весела. Сестричка дражнить свого молодшого брата. Мама буде сумна чи весела? Мама буде сумна. Діти допомагають мамі купувати продукти в магазині. Мама буде сумна чи весела? Мама буде весела. Донечка захворіла. Матуся буде сумна чи весела? Матуся буде сумна. Донька винесла сміття. Матуся буде сумна чи весела? Так, матуся буде весела. Син учинив істерику. Мама від цього буде сумна чи весела? Так, мама буде дуже сумна. Діти допомагають мамі мити посуд. Мама буде сумна чи весела? Так, матуся буде весела. Матуся щось розповідає, а син закрив вуха пальчиками і не хоче слухати. Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде сумна. Дітки самостійно вдягаються на прогулянку. Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде весела. Діти дуже люблять свою маму. Мама буде сумна чи весела? Звичайно ж, мама буде весела. Діти дарують своїй матусі квіти. Як ви вважаєте, мама буде сумна чи весела? Звичайно ж, мама буде дуже весела. Молодці, малята! До нових зустрічей!